Малята, ми сьогодні пограємо з вами в дидактичну гру «Можна, не можна». Якщо таке можна робити, я пропоную вам плескати в долоні. А раптом такого робити не можна, і ви таке взагалі не робите і іншим не радите, тоді тупайте ніжками. Домовились? Отже, давайте спробуємо пограти в цю гру. Скажіть мені, будь ласка, чи потрібно оберігати рослин та комах? Так. А чи можна топтати квіти? А чи можна обдирати кору з дерев? А чи можна лікувати дерева? А чи можна любуватися та милуватися красою природи? А чи можна зривати та кидати квіти? А чи можна залишати в лісі розпалене багаття? А чи потрібно огорожувати мурашник? А чи можна паличкою руйнувати чийсь дім? А чи можна нищити чуже гніздо? А можна любуватися такою красою? А можна ловити метеликів? А чи можна слухати тишу та звуки природи? Чи можна на березі річки діткам гратися однім? А чи можна діткам плавати без нагляду дорослих? А чи можна ламати гілочки дерев та кущів? А чи можна сажати квіти та рослини? Дітки, у всіх є своя сім'я. І у тваринок також. Давайте будемо берегти нашу природу.